Незалежність – наш спільний шлях. Це зміст і сенс. Основа нашого світу, нашого способу життя, за який ми щоденно б'ємося та проливаємо кров. Незалежність – це про стійкість та силу духу в найтяжчі моменти. Це про рішучість стояти на своєму від початку і до кінця. Ми зробили свій вибір – бути українцями, бути вільними. Україна була, є і буде. З Днем Незалежності!